Служба безпеки затримала ще одного агента Ф С Б у Черкасах. Він розвідував пункти постійної дислокації та бойові позиції підрозділів протиповітряної оборони Зе Ес У, яка прикриває повітряний простір регіону.
Також окупантів цікавили місця базування та система охорони військових об'єктів та підрозділів Національної гвардії. Щоб отримати розвіддані, Еф Ес Бе дистанційно завербувала сорокап'ятирічного безробітного мешканця Черкас, який шукав легких грошей у телеграм-каналах. Він об'їжджав територію регіону та приховано фіксував локації українських захисників. Також вивідував під виглядом побутових розмов потрібну інформацію у своїх знайомих. Одержану інформацію та дані він наносив на Google карти і в подальшому разом із фото надсилав російському куратору. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Контрдиверсійні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.